Обережно, тонка крига. Столичні рятувальники провели показові навчання на льоду. Про безпеку на кризі в нашому матеріалі.
Поповзли, поповзли.
Саме так можна врятувати людину, яка провалилася під лід. Столичні рятувальники провели показове навчання, як вберегтися на тонкій кризі та врятувати потопельників. У Києві вже не першу добу стовпчики термометрів показують мінусову температуру. На деяких водоймах утворився лід. Одразу активізувались рибалки, які, попри загрозу, все ж виходять на тонку кригу.
За таких температурних умов крига не може бути міцною апріорі. Тому самою адекватною мірою в цьому році буде взагалі не виходити на кригу. Взагалі. Це і є справжня безпека.
Помітивши людину, яка потрапила у воду, першочергово повідомте рятувальників та подзвоніть у швидку. Якщо впевнені в своїх силах, спробуйте витягти людину самотужки. Однак треба пам'ятати основні правила своєї безпеки.
Використовуйте будь-які плавучі предмети з позитивною плавучістю, гілки дерев, паски і так далі. Але ні в якому разі не підходьте до людини, тільки підповзайте. Якщо ви людину врятували, вибрались з крижного полону, ні, ні в якому разі не ставайте одразу на ноги. Відкочуйтесь і повзіть якомога далі від місця пролому, повзіть до берега.
Коли людина у безпеці, а швидкої досі немає, надайте першу домедичну допомогу.
Звільніть її від мокрої одежі, від зайвої мокрої одежі, заверніть у щось сухе, дайте гарячий напій, якщо є можливість, і передавайте якомога швидше лікарям.
Тільки за перші десять днів цього року на столичних водоймах загинула одна людина, кажуть Д С Н С. Та вкотре нагадують, виходити на лід цієї зими вкрай небезпечно.
За минулий рік, двадцять другий рік, на воді загинуло тридцять три людини і сім людей врятовано. Якщо говорити за саме зимовий період, грудень двадцять першого і два місяці двадцять другого року, то за зиму, за минулу зиму на воді загинуло п'ять людей і одну людину ми врятували.
Дмитро Дідора, Єгор Нікітенко. Новини на Еспресо.